А людині потрібна людина, та, що з погляду і з півслова, та, що в серці й душі лиш єдина, і на все задля тебе готова.
А людині потрібна людина, аби дихати вдвох в унісон, і щоб кожна із нею днина, наче пісня дзвінка, наче сон.
А людині потрібна людина, так, з недоліками, як і всі, але серця твого половина з нею буде купатись в красі.
А людині потрібна людина і приємні від неї слова. Хай любов у них щирістю лине, бо душа лиш любов'ю жива.
А людині потрібна людина. Це в природі такий є закон. Хай мовчить її втомлена днина, тільки хай не мовчить телефон.
А людині потрібна людина, щоб набрати політ в висоту. Тож хай в кожного буде стежина, щоб людину зустріть саме ту.
Саме ту.